Україну накриває нестерпна спека. Зокрема, й на Буковині стовпчики термометрів продовжують підніматися. Чим пов'язані такі теплові хвилі та як чернівчани рятуються від сонця, а також що необхідно пам'ятати, перебуваючи на спеці, дивіться у наступному сюжеті. Спека в Україні, зокрема й на Буковині, продовжує бити температурні рекорди. Утім, фахівці зауважують, що це цілком очікувано, враховуючи темпи зміни клімату та нагрівання планети в період останніх десятиліть. Як зауважує географ Дар'я Холявчук, таке стрімке зростання температури відбувається через низку причин.
Дуже стрімко почала зростати температура. Що відбувається? Так, ну, загалом клімат регулюється чим? Сонячною радіацією, це те, до чого ми звикли, що мало би так бути цілком пряма залежність. Друга – це, ну, якщо ми зараз говоримо про такий столітній час, скажімо, регулюється, крім того, циркуляцією атмосферною, яка теж вагомо модифікує радіацію.
Крім того, чи не основним фактором глобального потепління, через яке ми відчуваємо все нові хвилі спеки, залишається людський.
Впродовж останнього тисячоліття людина почала суттєво впливати на довкілля. Ми розглядаємо цей час як антропогеновий, тобто в різних індикаторах кліматичних, навіть у ландшафті, в рослинності, ми бачимо ці зміни, які пов'язані з потеплінням і пов'язані з людською діяльністю.
Натомість Дар'я Холявчук припускає, що на тлі глобального потепління українцям варто й надалі очікувати нові теплові хвилі, адже до кінця липня, скоріш за все, зниження температури повітря очікувати не варто.
Я не маю моделі, щоб про це свідчити, але так інтуїтивно виглядає, що так, може бути зміщення у бік, ну, скажімо, холоднішого серпень може нагадувати осінь, так? Ось. Але поки що, ну, те, що я, наприклад, аналізувала моделі океанічної циркуляції, то надзвичайно теплий океан, то йому ще вистачить енергії, тепла, так, щоб може і бути і ще продовження, ну, цілий липень.
Попри плюс тридцять на дворі, на вулицях Чернівців досить людно. Ми поцікавилися у чернівчан та гостей міста, як вони рятуються від спеки.
Шукав лавочку з тіньочком, тут посеред всіх оцих лавиць лише декілька в тіні, от примостився. Тут якраз тінь вона гуляє, отак потихесенько добралася сюди до середини, та я собі тут врятувався. Ну, так, прохолодні напої, там, то сьо, як хто. Сьогодні, на жаль, прийшлось вийти на вулицю, а так би, чесно кажучи, більше би сидів вдома. Зашторюю всі вікна, на тіньовій тільки стороні будинку відчиняю вікна, а там, де сонячна сторона, закриваю і протираю холодною водою поли.
От морозивом рятуємось.
Ну, як холодочок, а так я люблю спеку.
Діти в басейн купаються, х- е, напої холодні, тіньочок. І ховаємося від сонця побільше, а ввечері виходимо на прогулянку.
А мені все одно. Я переношу дуже легко, що холод, що спеку. Можна пити обикновенну водичку з колодця, <laughs> кажуть. Не спрайки, нічого. Колодця, але холодненька.
Лікарі ж застерігають, вдень під відкритим сонцем перебувати досить небезпечно, адже екстремальна спека може призводити до загострення хронічних хвороб, а також в цей час підвищується можливість отримати тепловий удар. Тож фахівці радять пити багато води, уникати виснажливих фізичних навантажень та носити захисний одяг і аксесуари.
Вберегтися можна, максимально мінімізувавши час перебування на відкритому повітрі, особливо в обідній час, для прогулянки, можливо, якихось справ, якщо є можливість обирати. Слід робити це в ранковий або вечірній час, коли є дещо прохолодніше. Власне, так само в ранковий, нічний, вечірній час необхідно провітрювати приміщення. Достатньо пити, тобто тридцять мілілітрів на кілограм ваги – це є та кількість води, яка необхідна людині. Уникати перебування на відкритих, на відкритому просторі, де сонячне проміння не є відкритим.
Анна Харабара та Медня ТВА.